Київське «Динамо» провело перше тренування у поточному році на НСК «Олімпійський». Це було одне із занять, присвячене матчу з французьким «Генгамом», що відбудеться 26 лютого. Апробація газону пройшла без проблем. Гравці відпрацювали техніко-тактичні завдання під конкретного суперника. Та, зокрема, підібрали бутси.
Ну, я играю в миксах, это же, ну, там и железные, и такие пластмассовые шипы, поэтому, ну, нормально сегодня попробовали, нормально. Так что буду в этих бутсах играть.
Ну, это бутсы для тебя фартовые?
Это второй матч будет. Я играл в адидасах, сейчас вот в найках. Поэтому второй <laughs> матч только. Посмотрим. Надеюсь, будет фартовый. Такое сейчас время, февраль месяц, поэтому я считаю, что нормально. Главное победить эту команду, и все.
Як і Сергій Рибалка, Віталій Буяльський використовує 13 шипів під бутси, поєднуючи залізні і пластмасові. Каже, пробуксовки немає, зціплення нормальне, не слизько.
Нет, ничего не менял, как вышел на тренировку, так и до конца тренировался. Нормально стою на ногах, вроде не скользко, поэтому буду так и играть.
Ну, ты будешь и в этих бутсах играть?
Ну, скорее всего, потому что сегодня тренировался на этом поле, поэтому в них и буду.
Це друге тренування Дьємерсі Мбокані у Києві. 3 дні тому легіонер із Конго з'явився у розташуванні команди. Після заняття поїхав на медичний огляд. Окремо від групи тренувався також Джермен Ленс. За тренуванням партнерів спостерігав із технічної зони Сергій Сидорчук. Сьогодні 23-річний футболіст подовжив контракт із клубом. Його нова угода чинна до 31 грудня 2019 року. Натомість уже наповну працює у загальній групі Денис Гармаш. Після тривалої зимової паузи повернення на Олімпійський викликає загальне задоволення.
Ну, знаете, вот вышли сегодня на тренировку, потренировались, и уже хочется побыстрее, да, чтобы как бы сыграть дома при родных болельщиках, потому что всегда родные стены помогают, и так как болеют здесь в Киеве, всегда это 12-й, как 12-й игрок, и всегда есть помощь.
У четвер Андрій Ярмоленко не зможе вийти на поле Олімпійського стадіону. Каже, буде на трибуні, можливо, у супроводі дружини, яка відвідує усі домашні ігри «Динамо». У якості вболівальника Ярмоленко хвилюватиметься чи не найбільше.
Ну, конечно, испытываю, потому что ничем не можешь помочь, и такая неприятная ситуация, но буду переживать, и я уверен, что мы должны пройти этого соперника, он нам по силам, и Видно злость, которая есть у ребят, осталась после последней игры, то, что где-то какая-то есть несправедливость. И я уверен, что ребята отдадут все силы на футбольном поле.
Тож вдома і рідні стіни допомагають, а перша домашня гра «Динамо» в новому році, підкріплена справжньою інтригою, викликає ажіотаж. Київські вболівальники прийдуть за перемогою, і динамівці обіцяють перемогти.